Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Дозвольте до хати, будемо танцювати.
Відкривайте ворота, прийшла коляда.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Дозвольте щедрувати, з Новим роком вас вітати, щастя, здоров'я побажати.
Чи можна Меланку вести, Новий рік до вас принести?
Щоб ви були такі файні та рум'яні, як наша дівка Маланя. Маланя!
Ай,
Ей, милий чорний, е, навалився на плечо, е, навалився на плечо.
Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не зашкодить, а як зашкодить, так помиє, їсти зварить та й накриє.
Чисто, чисто. Абсолютно. Помию. Накрию.
Наша Маланка сама не ходить, нашу Маланку Василь водить.
Вася.
Василю!
Наша Маланка в печі топила, так очіпок згубила.
Людям покажись. Да.
По воду йшла, відра побила, а воду несла, так спотикалася, бо на хлопців задивлялася.
Так то воно так, бо кого наша Маланка приголубить, того будь-яка дівка полюбить.
Да.
Маланю, вперед!
Ех, мальчики, яке ж то щастя! А ну йди до мене, мій маленький. А!
А ми не самі такі. А я циганка-молдаванка, прийшла до вас з Маланкова. Хочу всіх вас привітати, щастя й долі побажати. А де поділися музики? Маю гарні черевики. То давай, музика, грати.
А ми будемо танцювати. Ай, ла-ла-ла!
Та досить уже танцювати, час щедрівочку співати.
А ми не самі йдемо, ми козу ведемо.
Де коза?
Де коза ходить, там жито родить.
А де не
Буває, там вилягає. Де коза ногою, там жито копою.
Де коза хвостом, там картопля кущом.
Вам не надо тут на чим козу? М? Молода? Чи молоко, молоко дає?
Та про що ти говориш? Твоя коза як кляча, до того ще й ледача. Леда!
Та твоя коза вкрадена, а не куплена, до того
Не,
Ні!
ще й облуплена.
не ображай мою козу, бо я знаю, де ти живеш, всю хату винесу з нею.
Твоя з паспортом.
Так, ні, ну ладно, ну що ви хочете за козу за свою?
Мірку гречки, бо гарно танцює і скаче. Ну давай. Ану, ану, ану,
Ой, коза впала! Коза впала!
ой, що робить?
Не жива стала, що робити? От, от було ж, були ж у Києві, у Луцьку, скрізь було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати.
Один був бізнес, бізнес один був, коза була, вже нема.
Так може й на вийди бізнес.
Ой, коза знала, що впаде, вона з собою дяка привезла, привела дяка, дяка.
Дяка, дяка!
И живи дашь наш дней, спеши ко мне зело, ныне сотвори нам честь, там козяче тіло, вашу обреченную жертву, хоть живу, хоть мертву, со благодарностью приемли.
Амінь.
Та то доктора треба, доктора!
Доктора!
Успокоїлись. Значить так. Успокоїлись, пожалуйста. Я вам що скажу? Доїться буде. Буде, доїться, буде, буде.
Буде, дивіться, переживаю.
Діло в тому, що якщо я вколю в утробу, забуде про хворобу. Вколю під хвоста, затанцює гопака, вколю під вушко, буде літати як мушка. А щоб наша кізонька встала, нам, значить, надо кусок сала, так, сорок градусів води туди і сюди, кільце ковбаски, бубликів в'язку, козі ячменю, а нам грошей жменю.
Не вам, а нам.
Кізонька, кізонька, а що ти хочеш?
Нам врачам!
Ци, ци. Кізонька, що ти хочеш?
Значить так.
Ага.
Толкове, толкове прикажи.
Хочу, хочу трафіка безплатного, хочу трафіка, і скорость, щоб була хороша, і безплатний Wi-Fi роутер хочу в подарок. І ще можна грошей багато-багато.
Ой, є. Ой, ожила наша кізонька.
Ожила!
Дякуємо господарям, що дали нашій козі дари від всієї душі.
Ой, давай.
Клонися, клонися.
А ну де ваша торба?
Я, я коза периста, мені років
Сколько градусної води вам?
Подождіть, у мене вже води такої.
триста. Вам, господарі, бажаю щедрого врожаю, бажаю вам здоров'я море, щоб в житті не знали горя і грошей побільше.
Дати вам солодощів.
Ні.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло.
А куди кому там меду?
Щоб на роботі, щоб на роботі поважали і щоб премію давали.
Щоб завжди були у парі Щоб завжди були у парі, частіш бували в барі. Щоб сусіди були добрі, ну а друзі, щоб не горді.
Щоб завжди була у вас вдача, щоб була у вас кльова дача, щоб у вас вообще шалене кохання, як у нас у циган.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб завжди вам здоровилось, танцювалось і раділось.
І щоб новорічні свята зустрічали ви завзято. З Новим роком!
З Новим роком! З новим щастям!
З новим щастям!
Тільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
З Новим роком!
З Новим роком!
Зі святом! Здоров'я, добра, благополуччя!
Дякуємо.
Музика, виходь!